А то я стою на такому місці. От. Обрив. В такій висоті. Вже дерево біля обрива. Вон там низовина. О. Все внизу. Така от річка. Але вітер такий, приємний вітер. Вон тут люди, в людей огороди. Хтось вон покосив, вниз, вверх. Теж такий огород, що треба вниз і вверх. Зараз покажу. От заросло таке все, вон, бачите. Під край я не підходжу, щоб не впасти. Але так хоч покажу. Хоч так покажу, що я на такій висоті. Вон я трошки зараз опустився вниз. О. О. Бачите, яка красота. І там вон хтось собі постійно тако живе і дивиться на таку красоту кожного року. Дивиться на ту. Так, ладно, піднімаюся я наверх тоді. От я вже піднявся, дома був трошки знизу, то вже піднявся наверх. Тут дуже гарно, ну взагалі. Тут того збудувати якусь хатинку тут того на цьому місці. Звісно, опасно, якщо буде обсовуватися. Але гарно, дуже тут гарно тако жити і дивитися на ту красоту. Все, я спускаюся вниз. Тут все кругом в горбах і в ямах. Все, я зараз там десь спущуся, бо тут кругом все заросло. Во, все. Спускаюся я з цього місця. О, хтось сходинки викопав. Молодець.
А я занизько спустився, назад треба. Все, я піднімаюся наверх. І ми їдемо далі. Да, красота. Природа. Супер. Ото я спускався. Зараз все доверху. А тут не видно, воно низьке. Воно низько.